Добрий вечір. В ефірі новини Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. У аграріїв Луганщини гаряча пора весняно-польових робіт. В Старобільському районі майже завершено сів ранніх зернових та бобових культур. Втім, керівництво деяких сільгосппідприємств не квапиться виконувати увесь комплекс агротехнічних заходів, що може негативно позначитися на загальному результаті. Розглянути це та інші питання старобільські аграрії зібралися на нараді в райдержадміністрації. Майже дев'яносто три тисячі тонн зернових культур планують зібрати цього року аграрії Старобільщини, що на три тисячі тонн більше планового показника минулого року. Посушливі погодні умови восени дві тисячі дванадцятого року не дозволили в оптимальний агротехнічний термін виконати посів озимих в повному обсязі. Втім, сходи були отримані на ста відсотках посівних площ і дев'яносто шість відсотків озимих увійшли в зиму в доброму і задовільному стані. Через сприятливі погодні умови взимку на чотирьох відсотках зріджених озимих площ вдалося отримати додаткові сходи і до пересіву планується лише триста шість гектар. Наразі завершується робота із посіву ранніх зернових і бобових культур та внесення мінеральних добрив.
По состоянию на сегодняшний день в районе произведена подкормка озимых культур на площади двадцать две тысячи четыреста девяносто шесть гектаров, что составляет восемьдесят девять процентов от посеянного. Хозяйствами района произведен сев ранних зерновых и зернобобовых культур на площади четыре тысячи семьсот шесть гектаров, что составляет восемьдесят восемь процентов от прогноза.
І хоча видимих причин для зволікання із завершенням робіт немає, деякі господарства порушують взяті на себе зобов'язання. Саме так оцінив їх роботу голова Старобільської райдержадміністрації Валерій Пахнець.
У нас э, на сегодняшний день есть невыполняемые пока обязательства. Область нам дает какие-то потребности, вот, мы доводим до вас, но э, у нас получается так: хочу, не хочу, у кого-то пять гектар не досеяно. Ну, ну что вы в самом деле? Они должны быть досеяны. И тут и разговоров нет.
В цілому ж ситуація оцінюється як планово стабільна, що дає надію на добрий врожай дві тисячі тринадцять. Доки рятувальники на Західній Україні приборкують стихію повені, на Сході МНСники намагаються впоратися із вогнем. За перші весняні місяці кількість пожеж на Старобільщині зросла на триста відсотків проти аналогічних показників минулого року. Переважна більшість надзвичайних випадків відбулася на території сільських рад. З цього приводу в Старобільській райдержадміністрації відбулася розширена нарада комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участю сільських голів.
За прогнозами, цього року пожежонебезпечний період розпочнеться всередині травня. Та судячи із статистичних даних, для рятувальників Старобільщини пекельний період вже настав. На території Старобільського району за перші весняні місяці зафіксовано тридцять випадків пожеж, і більшість з них сталися внаслідок спалювання трави.
Буквально до дождя у нас была теплая погода. Но вот как, знаете, как назло. Три бабушки двадцать седьмого, двадцать четвёртого, там, двадцать восьмого года рождения взяли и начали под-, э, просто палить мусор. Когда на улице был ветер, ну, наверное, метров пятнадцать в секунду. Вот. Вы, соответственно, эта бабушка не смогла справиться с, с обычным костром. Значит, выгорела большая площадь как травы, лесопосадки, личное ее имущество, это дрова, сараи, туалеты и так далее и тому подобное.
Тож головам сільських рад необхідно в найкоротший термін завершити підготовку до пожежонебезпечного періоду. Другим важливим питанням роботи комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянуто підготовку водоймищ до купального періоду. Усім власникам та орендарям ставків буде рекомендовано паспортизувати та обладнати місця для купання і лише у крайньому випадку встановити таблички про заборону купатися.
Если будут у вас там какие-то не, э, люди, которые не понимают, мы выпишем официально им бумажки. Если они не выполнят наши требования, мы будем работать через прокуратуру. Не будем мы никого уговаривать, прокуратура найдет рычаги, как говорится, давления на них. И еще один. У нас работает новый уголовно-процессуальный кодекс с прошлого года. Значит, теперь расследованием пожаров занимается только милиция. А поэтому, если милиция выезжает к вам на траву, то в любом случае приезжаем и мы, и все эти две службы должны будут принять к вам какие-то меры. Начиная от расследования и сразу же, соответственно, какие-то должны будут выводы делаться.
Вся суворість покладеної на сільських голів відповідальності підтверджується і нововведеннями в адміністративному законодавстві. З першого липня мінімальний штраф за будь-яке порушення у сфері розглянутих питань становитиме вісімсот сорок гривень. Справа газифікації сіл Маринівка і Суханівка, що на Старобільщині, зрушила з мертвої точки. Більше дев'яти років люди оббивали пороги усіх інстанцій, аби подали газ до села, бо всі необхідні роботи у власних оселях вони зробили давно. Подарувати блакитний вогник на новорічні свята обіцяв і кандидат в депутати Верховної Ради Віктор Тихонов. Проте справжня надія у мешканців, схоже, з'явилася тільки зараз.
Сухановка, Мариновка, э, в принципе, э, проект землеотвода под строительство э, выполнен. Сейчас через два дня мы его отдаем в государственную регистрацию. Потом, как только проект землеотвода нам регистрируют, э, получаем разрешение в ГАСКе. Я так думаю, в течение, через две недели, вернее, подрядчик уже приступит к работам.
одинадцятого квітня світова спільнота відзначала Міжнародний день визволення в'язнів фашистських таборів. Історичною основою пам'ятної дати стало інтернаціональне повстання в'язнів концтабору у Бухенвальді. Вперше в Україні цей день був відзначений на найвищому рівні у дві тисячі сьомому році, а широкосуспільні заходи відбулися цього року. В Старобільську в'язнів нацистських таборів вшанували на меморіалі слави в міському парку культури та відпочинку.
В наши дни кому-то может показаться, что это было так давно, но только не для тех, кто прошел через ужасы фашистских лагерей и чудом остался жив. Биографии этих людей являются истинными уроками мужества для молодого поколения. Только в Германии и оккупированных фашистами странах было создано четырнадцать тысяч концлагерей, или, как их еще называли, фабрик смерти. В годы Второй мировой войны через лагеря смерти прошло восемнадцать миллионов человек. Из них около пяти миллионов граждан Советского Союза. В лагерях содержались женщины, старики и даже грудные младенцы. Многие миллионы невинных жертв погибли страшной смертью, заморенные голодом и непосильным трудом, отравлены газами, сожжены живьем в крематориях и только потому, что были другой расы, вероисповедания или были жителями другого государства. Имеет ли право человечество забыть весь этот ужас? На этот вопрос может быть лишь один ответ – никогда.
В Старобільському районі набирають обертів заходи з благоустрою в рамках всеукраїнської акції «Чисте довкілля». Та поряд з тими, хто приймає активну участь у наведенні ладу, знаходяться несвідомі громадяни. Так, дев'ятого квітня в селі Бутове співробітники міліції затримали двадцятичотирьохрічного громадянина, який викинув сміття з багажника своєї автівки просто на узбіччя дороги, порушивши тим самим державні стандарти у сфері благоустрою. На місці злочину правоохоронцями був складений адміністративний протокол, за скоєння якого застосовується штраф у розмірі від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Наразі вже було зафіксовано п'ять подібних фактів. Невеселу нічку з десятого на одинадцяте квітня постояльцям готелю «Айдар» в місті Старобільськ влаштував якийсь лихий жартівник. Анонімний дзвінок до районного відділу сповістив, що заміновано ресторан «Корона». І хоча в Старобільську такого закладу не існує, правоохоронці вирішили перевірити магазин з подібною назвою «Корона», що знаходиться на першому поверсі готелю «Айдар». Евакуйовані постояльці готелю із порозумінням поставилися до вимушених заходів.
Предметов, похожих на взрывчатые вещества, обнаружено не было. На место происшествия выезжала группа взрывотехнической службы ГУ М В Д Украины в Луганской области. По насто-, в настоящий момент данное заявление зарегистрировано в ЖЭО, перенесено в Е Р Д Р, открыто криминальное провадження, проводится расследование, по результатам которого будет принято законно-процессуальное решение. Данное действие квалифицируется статьей двести пятьдесят девятой У К Украины.
Цією статтею передбачається покарання за завідомо неправдиве повідомлення. В залежності від тяжкості злочинцю загрожує адміністративний штраф від п'ятдесяти до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі строком від трьох до семи років. З приходом весни небезпеки на дорогах міста і району не зменшилось. Відкрився сезон для скутерів, мотоциклів та велосипедів. Чимало власників цих транспортних засобів повиїжджали після довгої зимової перерви та позабували навички водіння двоколісних коней. Крім того, на них можуть очікувати і такі неприємні несподіванки, як дорожні вибоїни, раптова поява неуважних пішоходів або нечемність з боку водіїв автомобілів. Співробітники ДАІ рекомендують власникам мототехніки, по-перше, ознайомитися з новими правилами дорожнього руху, які вступають в дію вже з понеділка. Основні вимоги щодо користування скутерами не змінилися. Єдине, на що звертають увагу інспектори ДАІ, використовувати транспорт слід тільки за призначенням. Понад десяти років минуло з часу, як постановою Кабінету міністрів України Старобільськ було внесено до переліку історичних населених пунктів України. Втім, на думку активної громадськості, жодних дієвих заходів із збереження архітектурних і історико-культурних пам'яток міста за цей час не відбулося. Чи є вагомі підстави для занепокоєння, з'ясовували журналісти телеканалу «Ірта». Неповторні за архітектурою будинки і споруди, що становлять історико-культурну спадщину Старобільська повітового, втрачають свій первісний вигляд. Незадовільним є їх технічний стан. Здавалося б, процес природній, бо більшості споруд далеко за сто років. Але є одна обставина, що змушує по-іншому поглянути на це питання.
Вот я хочу показать постановление Кабинета министров Украины номер восемьсот семьдесят восемь две тысячи первого года, которым утвержден список исторических населенных пунктов Украины. По каждой области свой список. По Луганской области их всего десять, и в этом списке город Старобельск.
Втім, переважній більшості старобільчан про це невідомо, так само, як і керівництво міста. А стан чотирьох пам'яток архітектури і містобудування, що перебувають на балансі міської ради, оцінюється як задовільний.
Зданий, на- которые находятся в удручающем состоянии, у нас пока еще нет исторических. То есть я это первый раз слышу. А то, что разрушаются старые дома, которые когда-то строились в каком-то там тысяча восемьсот году, ну извините, технологии строительства разные были.
Поэтому, я думаю, ничего там страшного нету такого.
Будинок купця Руднєва, що значиться в реєстрі пам'яток як комплекс споруд гостинного двору і результатами реставрації якого, до речі, так пишається керівництво Старобільщини, за висновками експертів, знаходиться в жахливому стані. Ось тут, наприклад, де зараз розміщується відділення Старобільської філії Ощадбанку, був парадний вхід з литими металевими сходами на другий поверх. Наразі їх доля невідома. Більше того, у двотисячному році, ще до появи відділення Ощадбанку, фахівцями Донбаського державного науково-дослідного і проєктно-технологічного інституту будівельного виробництва цю будівлю було визнано аварійною із приписом звільнити перший поверх та огородити прилеглу територію. Натомість будівлі лише поновили фасад. І це далеко не єдиний факт порушень законодавства про охорону культурної спадщини та основ містобудування. У Старобільську відсутній генеральний план міста, що ж до історико-архітектурного опорного плану годі й мріяти. Кількість пам'яток архітектури теж достеменно невідома, бо в районі фактично відсутній їх реєстр і лише три пам'ятки мають охоронні дошки. З переліку пам'яток відділу архітектури Старобільської райдержадміністрації, датованого дві тисячі дев'ятим роком, вже зникли особняк письменника Гаршина і торгівельні ряди по вулиці Пролетарській. Десятки інших будівель, що безумовно мають архітектурну цінність, не вивчені і не увійшли до цього переліку.
И вот посмотрите, и по улице Ленина, вот, и по улице э, Коммунаров, э, вот, и на Пролетарской, вот, Октябрьская улица и так далее. Это все старый город. Сколько появилось старых домов, ну, которым уже новый фасад придумали. И мы же не всегда скажем, что это фасад удачный, правильно? Вот то красивое кружево кирпичное, вот те своеобразные окна, вот, которые полуаркой, вот с, с таким цветком, выложенной верхней частью. Такие окна, кстати, характерны и для провинциальных городов Европы. Они же не сохранились. Вот мы раз ставим пластиковые окна, уже они окна ровные, уже теряет свой облик. Крышу делаем, и крыша тоже уже не такая, не соответствует.
Впродовж якого періоду і з чиєї вини відбувалася втрата культурної спадщини міста, зараз важко сказати. Проте необхідно принципово вирішити, чи важливе для старобільчан збереження автентичності Старобільська повітового. Спортивний блок продовжує випуск «Репортера». За секунду ви дізнаєтесь про героїв тижня спортивного. Минулої суботи відбувся кубок відкриття сезону з футболу. Учасники зі спортивних майданчиків вийшли на відкрите футбольне поле села Половинкіне. У фінальній грі змагалися команди Байдівки і Шульгінки. З рахунком два один перемогу вибороли футболісти з Шульгінки.
Цього тижня в дитячо-юнацькій спортивній школі відбулася спартакіада вчителів шкіл району. Учасники змагалися в трьох видах спорту – настільний теніс, волейбол і шахи. У волейбольному турнірі перше місце посіла команда Старобільської дитячої юнацької спортивної школи, друге місце у збірної команди вчителів міста Старобільськ і третє місце у збірної команди Чмирівки та Лиману. В настільному тенісі в особистій першості перемогу здобув Артем Гребенюк, а в шахах першим став Юрій Чумак. Сьогодні в стінах дитячої юнацької спортивної школи відбулося відкриття першості району з волейболу серед жіночих команд. Результати ми оголосимо наступного тижня. Це були всі новини. Найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Я ж прощаюся з вами до наступної суботи. Приємних вам вихідних і лише гарних новин. На все добре.